Друзі, привіт! Спішу з вами поділитися великою радістю. Почну з того, що я тепер знаю, куди діваються мої гроші. І це завдяки тому, що Ніна Нартюк з її курсом мені зустрілася на моєму шляху. Справа в тому, що я не знала, куди діваються гроші. Тобто вони ніби є, але вони проходили крізь пальці. І от одного разу в Instagram я натрапила на Нартюк Ніну, яка розповідала про фінансові різні давала поради, розповідала про консультації, які вона надає, і про гроші, звичайно. Я зацікавилась, з нею зв'язалася, да, вона запропонувала пройти курс з фінансової грамотності, і, о чудо, в мене почали з'являтися гроші. Тобто гроші, які тоді проходили крізь пальці, зараз вони просто залишаються. Знаєте, як ото золото, яке, яке миють золотошукачі, от, воно залишається. От, і я завдяки от саме дуже таким грамотним Ніниним порадам почала відкладати потроху і створила собі певний капітал. Мало того, ще завдяки Ніниним порадам я почала ці надлишки інвестувати і видобувати з них ще прибуток. Тобто я стану скоро мільйонером! Ніна, дякую тобі!